Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, сподіваюся, що запис цієї проповіді вже вдасться. Як знаєте, вимикають світло, але це все дрібниці. Отож, запрошую. Того часу, коли Ісус наблизився і побачив місто Єрусалим, то заплакав над ним, кажучи: «Якби і ти зрозуміло у, у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе загородою, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, повалять на землю тебе і твоїх дітей в тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Брати і сестри, як ви бачите, це не Божа служба, але я хотів би з вами поділитися роздумами стосовно сьогоднішнього Божого Слова. Воно є незвичним багато в чому, передусім тому, що ми сьогодні не чуємо якоїсь притчі, ми не чуємо якогось порівняння, якоїсь дискусії з апостолами чи з якимись іншими людьми у Євангелії. Сьогодні ми чуємо, як Ісус заплакав. Цей момент дуже зворушливий, оскільки він показує, що Ісус мав увесь спектр людських емоцій. Ми його зустрічаємо е- в різних іпостасях, коли він в гніві, як кілька днів тому там виганяв торгівців з храму, тиждень тому ми про це читали. Про те, як він спілкувався з іншими людьми, про те, як намагався вийти на діалог з різними людьми, про те, як намагався достукатися до когось, про те, як картав багатьох людей, про те, як він боявся в Оливному саду, коли також був в Оливному саду, сьогодні він з Оливного саду дивиться на Єрусалим, і потім вже, коли перед самою мукою, переживає все те, що його має чекати під час хресної муки. І це дає нам можливість побачити, що Ісус, як про це казали перші догми взагалі з самого-самого початку християнства, про те, що Ісус насправді був істинним Богом і істинною людиною. Істинним Богом, тому що робив чудеса, воскрешав, сам воскрес, а істинною людиною, тому що, як читаємо про це сьогодні, мав різні людські якості, різні людські емоції, в тому числі і плакав.
Цей момент є дуже зворушливим, оскільки ми розуміємо, що людина може заплакати з різних причин. Буквально трішки менше, ніж тиждень тому, всі ми дуже радісно переживали, коли наші війська входили до Херсона, як їх зустрічали люди. Я думаю, багато хто з нас надовго запам'ятає ці моменти, коли ми передивлялися різноманітні ролики, відео, коли заходять військові, коли люди зустрічають, обіймають, цілують, не пускають, перепиняють, коли люди відкопують десь там під тротуарною плиткою прапори, які закопували, ховали, і тепер розгортають, тішаться, тому що раніше за це банально росіяни розстрілювали. І ясно, що від цих моментів в нас щемить в серці, і ми плачемо. І це, напевно, те, чого не потрібно соромитися в жодному разі, тому що це говорить про нашу людяність, це абсолютно щось нормальне. Ісус любив свою батьківщину. Ісус любив Єрусалим. Для євреїв Єрусалим означав насправді дуже багато, передусім, тому що там, звершу, там був центр їхнього релігійного життя. Е, у Льюїса написано, е, можливо, ви це читали або слухали, е, про те, що ми, коли думаємо, скажімо, про катедру, катедральний храм і про е, храми, які є по містах, по селах, ми думаємо, що це так само. Але в євреїв не було так само. Тому що в євреїв по містах і по селах збиралися в синагозі, але в синагозі тільки читалася Тора. Сьогодні в першому читанні, можете собі його почитати у нас на сайті, читається про те, що книга була записана іззовні, і зсередини. Ми одразу думаємо, книга, це виглядає ось так от, книга, тобто розгортається ось таким чином. Ні. Та книга, про яку він писав, він писав про сувій, який закручувався ось таким чином і розгортався ось таким чином. Е, і тоді це вже зовсім по-іншому звучить. Так от, вони збиралися в синагогах для того, щоб читати ці сувої, для того, щоб слухати пізніше проповіді. А в Єрусалим вони йшли вже зовсім з іншою метою. Там передусім звершувалися жертвоприношення, коли там вбивалося всіх тих тварин, як ритуальні жертви, ті всі ріки крові, які лилися з тих тварин і так далі. Але в тому числі там були посвячення первородних, як це і було з Ісусом. До Єрусалима всі євреї приходили на свято Пасхи, і в тому числі дванадцятилітній Ісус прийшов на свято Пасхи до Єрусалима, пізніше його батьки не могли знайти, коли знайшли, він здивувався, а чого ж ви мене шукаєте, адже те, що я маю бути тут, це ж очевидно. І вони дивувалися, якби він їм дивується, така ситуація здивування з всіх сторін. І потім, коли Ісус проповідував, то більшість свого часу, коли Ісус проповідував, Він проповідував саме в Єрусалимі. Тому що туди багато людей приходило до Єрусалимського храму. Я вам вже розповідав під час попередніх проповідей про те, що Єрусалимська святиня займала чи не одну четверту, навіть трошки більше, самого міста Єрусалим і була надзвичайно гарною. Там було багато людей, приходили, щоб звершити культ, щоб скласти пожертву, але також, щоб послухати різних равинів, вчителів. І Ісус там також навчав, дуже багато там сходилося людей, там передусім було місце для цього. І коли Ісус дивиться на цей Єрусалим, дивиться також на цей храм, Він заплакав і сказав, що якби ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе загородою і візьмуть тебе в облогу. Під час хресної дороги ми з вами молимося кожен день чотири частини Святого Розарію, кожного вечора о дев'ятій годині. І під час четвер... третьої скорботної частини молимося, як Ісус йде, і його зустрічають жінки, які плачуть. І там кожен день я зачитую ці слова, що Ісус звертається до них і каже: не плачте наді мною, але плачте над собою і над своїми дітьми. Тобто тут знову повторюється цей самий елемент, коли Ісус фактично показує свою людську природу, жаліючи за тим, що має відбутися з Єрусалимом, який він любив. Але також він каже іншим, що вам треба плакати не так над мною, як над собою, тому що з вами і з вашими дітьми буде горе. З сьогоднішнього читання виникає дуже багато різних речей. Тобто це і людська природа Ісуса Христа, це і людські емоції, яких Ісус не цурався, це і також патріотизм Ісуса. Ісус дуже сильно любив свій народ. Він вболівав за нього, але разом з тим всім йому було боляче за те, що його співбрати відкинули Боже передання. Все те Боже об'явлення, про яке ми читаємо на сторінках Старого Заповіту, відкидаючи Ісуса, вони відкидають все те об'явлення. Вони залишаються на тому рівні, не визнаючи Ісуса Христа. І Ісусові через це надзвичайно боляче. Він любить свій народ. І коли ми подивимося далі на історію Ізраїля, вона надзвичайно сумна.
Тому що те, що Ісус передвіщає в цьому пророцтві, каже про те, що прийдуть ті дні, коли вороги візьмуть тебе в облогу, те стається за кілька десятків років. Тобто приблизно ось ці події смерті Ісуса Христа – це приблизно тридцятий рік. Е, кажу приблизно, того, що є різні вагання в врахуванні цих дат. Е, потім в сімдесятому році е, завершується це юдейське повстання, єврейська війна чи єврейські війни, і справді римляни їх беруть в облогу і в сімдесятому році знищують Єрусалим, виносять з нього всі цінні речі, виносять менору, пізніше це викарбовують на колоні Тита, що по сьогодні можна побачити в Римі. Дасть Бог, війна закінчиться, люди почнуть подорожувати, зможуть на свої очі це побачити. І для римлян це великий тріумф, що ось вони придушили, придусили ось це повстання цих бунтівничих євреїв, яким постійно було щось недогода, хоча й мали там автономію, особливі права і храм найбільший в світі, але весь час їм було щось не так. Ну і ось їх придушили нарешті і вигнали в полон, розігнали з Єрусалима. І пізніше євреї скиталися по всьому світі, по всій Римській імперії, були аж на Іберійському півострові, сучасна Іспанія, потім мандрували через Німеччину, потім через Річ Посполиту, жили в багатьох містах на Галичині, на Поділлі. Ну і в шістдесят сьомому році, вже це наші роки, можна сказати, ну це якихось там біля п'ятдесят років тому, це насправді дуже недавно, відновили свою державність і по сьогодні б'ються з усіма своїми сусідами, по сьогодні живуть постійно в стані війни, ну, але вже мають свою територію, мають, відновили абсолютно мертву мову, якою ніхто не користувався, тільки в Святому Писанні вона була записана, вона не була живою. І по сьогодні відбудовують свою державність. І якщо подивитися на всю цю долю скитань, різноманітних погромів, подивитися на Голокост, то треба сказати так, що дуже багато бід перепало на цей народ. І, е, знаєте, можна тут, напевно, дуже багато говорити про якісь там явища, є дуже багато прихильників якогось там антисемітизму. Я передусім хотів би, напевно, вкотре наголосити, що, кажучи щось недобре на євреїв, нам з вами слід пам'ятати, що євреєм був сам Господь. І що він свій народ любив, і що він свій народ по сьогодні любить.
Дуже важлива річ, якщо ми подивимося на список нобелівських лауреатів, якщо ми подивимося на списки науковців, які внесли величезний вклад в розвиток науки, техніки, медицини, то побачимо там дуже багато євреїв. Якщо би хтось з вас хотів сказати про те, що ні, що це їм просто так випало, їм так просто таланить, ну, я думаю, що приходить момент, коли потрібно якісь упередження відсувати на сторону і визнати те, що насправді цей народ талановитий. Те, що дурно працювати не буде, це факт, але тут питання до українців, чому ми любимо напрацюватися і нічого з того не мати, а євреї все-таки рахують і дивляться, чи є з цього якась вигода, чи немає. Напевно, це річ, якою треба не погорджувати, а якої від них потрібно повчитися. Але це вже зовсім інше питання. Отож, по сьогодні цей народ залишається талановитим народом. І, напевно, Ісус Христос вболіває теж за своїх е, одноплемінників, тому що так, це є його народ, так, це є його мова. Так, можливо, ця арамійська, якою він розмовляв тоді, і сучасна єврейська мова, вони вже дуже сильно відрізняються, але все-таки, все-таки для нього це залишається його рідне. Так що це я адресую передусім тим людям, які, ну, не люблять євреїв з якихось там різних причин. То я просто хочу сказати, що ми передусім говоримо про кровну безпосередню рідню самого Господа Ісуса. І тепер ми дивимося, що Ісус плаче. Плаче, бо йому шкода над тим, що станеться з ними, з його родичами. Йому прикро через те, що вони не розпізнали часу своїх відвідин. І тут, можливо, ви знаєте ці факти, але хотів би зараз це пригадати, що коли знімали фільм «Страсті Христові», а це вже скільки? двадцять, вісімнадцять років тому його зняли, так? Вийшов на екрани. То коли євреї саме казали в цьому фільмі ті слова, які є в Святому Писанні, що кров його на нас і на наших дітях, те, що ми з вами читаємо кожнісінький день під час молитви Розарію, коли молимося таємницю бичування, то дуже багато людей в Голлівуді, по світі обурювалися, казали, що Мел Гібсон, режисер, він є антисемітом, бо він каже, що євреї взяли відповідальність на себе цими словами. Ну, Мел Гібсон зацитував те, що є в Святому Писанні. Він не представив нічого від себе. Потім один такий дуже важливий момент, що коли відбувалося розіп'яття Ісуса, коли саме пробивали цвяхами руки Ісуса, то ті руки, які пробивали, в кадрі, які були, то це і були руки самого режисера Мела Гібсона.
Він хотів це зробити саме заради того, щоб ніхто йому не дорікав, що він перекладає цю вину на когось. Він показав, що так, що це я своїми гріхами розпинаю Ісуса. Я думаю, цей момент є дуже важливий для роздумів взагалі страстей Христових, для розуміння того, чим є мій людський гріх, мій конкретний гріх мене як людини. Кожен нехай подумає про себе в цей момент. Але подивімося далі. Ісус плаче. В Єрусалимі, що, дай Боже, побувати кожному, я, слава Богу, був вже рівно десять років тому. Ми були з, він тоді ще не був єпископом, з Віталієм Кривицьким, салезіанином з Одеси тоді. І, власне, ми служили службу Божу. Храм називається «Сліз Господніх». Коли Ісус подивився на Єрусалим і заплакав, то саме от в тому місті ми служили службу Божу, молилися разом з паломниками. Цей момент, коли Ісус подивився і заплакав, є надзвичайно цінним. І тут дуже важливо, щоб ми не зупинилися тільки на такому сентиментальному моменті, коли ми дивимося, Ісус плаче, ми хочемо заплакати разом з Ним, нам також сумно, але потрібно подивитися далі, а що це для нас з вами означає? Ісус тут плаче над своїм народом, тому що Єрусалим є символом взагалі Божого вибраного народу, не тільки містом, одним з багатьох. Він дивиться і плаче, бо йому боляче, йому прикро. Ісус каже: якби ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же воно сховано від твоїх очей, адже прийдуть на тебе ці дні. І коли сьогодні ми з вами чуємо, якби ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру. Не знаю, як вам, але я зараз, коли читаю ці слова, то їх спокійно читати теж не можу. Е, можливо, також те, що я переписую, друге, сподіваюся, вдасться дописати, е, і світло ще буде. Е, цю проповідь, е, то мова лише про те, що я особисто дуже хочу, щоб ми навчилися з вами під час цієї війни, під час цих страхіть, дивитися на Слово Боже як на спосіб віднайдення відповідей, тих, які зараз маємо в своїх серцях. Чому немає миру? Чому є війна? І так Ісус плаче над тією бідою, яку зараз ми маємо, над тими всіма страхіттями, які годі всі перелічити. Але я хотів би проводити різні паралелі. Ці паралелі складаються якось самі собою.
Сьогодні ми з вами маємо спомин святої Єлизавети Угорської монахині, сьогодні сімнадцяте листопада, сьогодні річниця саме її смерті. Е, і е, тут, знаєте, дуже така цікава річ, бо, ну, напевно, так випадково, бо це не було пов'язано з сьогоднішнім літургійним спомином, це було просто тому, що е, я бачив рецензії на цей фільм і хотів його подивитися. Отож, є фільм про Другу світову війну, про, е, здається, Данію, про е, монастир і школу, яку провадили монахині в Данії, е, про хлопчика, який побачив е, розстріл літаком одного автомобіля, весільного кортежу і перестав говорити. І, і так от, так назву цього фільма зараз мені складно пригадати, ну, словом, це фільм цього року, він свіжий зовсім. Якщо погуглите трошки, то собі його знайдете. Фільм про Данію, про католицьких монахинь. І про цей фільм хотілося би сказати, бо я його подивився саме вчора, бо там було про католицьку школу, а мені цікаво знати, як знімається, як представляють католиків в сучасному кінематографі. І що цікаво, що саме в тому фільмі було показано, як дітки ставлять сценку про святу Єлизавету Угорську. І е, дітки розповідають про чудо, розповідають, як там що відбувалося. Ну і словом, це один з елементів саме цього кіна. І, на превеликий жаль, в тому фільмі е, показана трагедія, пов'язана з цими дітьми. Не буду багато спойлерити. Е, хто хоче подивитися, собі там подивіться. Чому там саме так показано тих монахинь, а не інакше, я особисто не знаю, лише можу припустити, що їх там показано так дуже дивакувато, заради того, щоб це викликало якусь сенсацію. Я розумію, що якщо просто показати монахинь, які опікуються дітьми, це не так сенсаційно, якщо додати такого трошки злегка перчику. Розумієте, так трошки, трошки, так знаєте, присолити, приперчити. Навіщо було показувати саме так монахиню? Через що, для чого? Чи були якісь підстави для цього? Чи це чисто худож... фантазія художника, режисера? Не знаю. Дивитися мені це було особисто неприємно. Ще раз кажу, що я такі речі дивлюся час від часу, щоб тримати руку на пульсі, щоб розуміти, яка є температура, так би мовити, по палаті, що знімається про католиків. І, на жаль, на превеликий жаль, в цьому випадку е- ну, було так, як було, так, як було. На жаль, нічого нового. Так от, В цьому фільмі показується, що є трагедія з дітками, дітки гинуть, на превеликий жаль, і кіно присвячено саме цьому. І це дуже сумно, це дуже прикро. Але разом з тим всім, давайте ми з вами пригадаємо, що коли ми з вами жаліємо про діток, які гинуть на війні, це правильно жаліти про діток. Це правильно м- переживати свій спектр емоцій, дивлячись на страхіття війни. Але разом з тим всім дуже важливо подумати над тим, що е, чому нам одних діток шкода, а інших діток не шкода. Е, чи можемо ми сьогодні, дивлячись на страхіття війни, дивуючись, е, жаліючи, плачучи, тому що спокійно на це дивитися абсолютно неможливо, чи можемо ми собі дозволити далі толерувати і приймати таке явище, наприклад, як аборти? Кілька хвилин до мого запису у нас на сайті Кредо з'явився відкритий лист різних пролайферських рухів, рухів за життя, які є в Україні, які мають питання стосовно певних номінацій в Папській академії життя. І є певні знаки запитання, на превеликий жаль. Краще би було, якби їх не було. Тому що ми з вами чітко хочемо знати, що церква обстоює життя, і те, що життя є величезною цінністю, і життя в тому числі ненародженої дитини, кожної, без винятку. І так зараз ми з вами, коли дивимося на все те, що відбувається, повинні намагатися відчитати ось ці знаки, тому що, так як я вчора говорив це у проповіді, позавчора, попередні дні, що є дуже багато людей, які охочі кидатися на різні ситуації і казати, ось це вже апокаліптичний знак, ось це кін-, знак кінця світу. Люди, нам не треба шукати чогось надзвичайного. Ці надзвичайності, вони не є якимись неймовірними, які потрібно десь там, не знаю, вишуковувати, вигадувати е- в якихось фантастичних фільмах. Вони, на превеликий жаль, є в реальності. А реальність є такою, що сучасна людина вбиває своїх дітей. І аборт став чимось повсякденним. Е, люди не бачать в цьому нічого страшного. Ви бачите щось страшне у вбивстві людей? Я бачу. А у вбивстві, коли батьки погоджуються на вбивство своєї власної дитини, чи це щось добре? Ні, це щось недобре. І цього не можна допускати, і про це не можна мовчати абсолютно. Знаєте, дуже, так скажімо, по-хитрому читати Євангеліє як щось таке історичне, далеке, далеке від нас. Але ні, Євангеліє – це про наші дні. І це не історія про якісь фантастики, про якісь об'явлення, про якісь пророцтва, так би мовити, на які люди тягнуться як мухи на мед абсолютно. Ні, ці надзвичайності відбуваються вже зараз. Зараз відбувається війна. Зараз нас, українців, вбивають і не хочуть, щоб ми жили.
І це зле, і так бути не повинно. Але найгірше в цьому всьому, що, на жаль, багато українців переконані, що якщо батьки хочуть вбити свою дитину, то мають таке право. Сьогодні ми бачимо Ісуса, який плаче. Плаче над людським гріхом. І я думаю, нам потрібно плакати разом з Ним, тому що сьогодні нам з вами бракує людей. Бракує людей, які будуть медиками, бракує людей, які будуть науковцями, бракує людей, які могли би зупинити цю війну набагато швидше. Але цих людей чисто фізично їх немає, тому що Україна за останні роки зробила тисячі і тисячі абортів. І цих людей їх немає не тільки тому, що їх вбив Путін, а тому, що, на жаль, ми самі дуже часто гірші Путіна. І це найгірше, і над цим треба плакати. Життя кожної людини є безцінне. Господь Бог, даючи життя, дав план, дав своє бачення розвитку світу, суспільства. І так нас має бути. Ми маємо вижити, ми маємо пережити, ми маємо продовжити життя і передати його наступним поколінням українців. Ми маємо вижити. Так, та історія, яку ми переживаємо зараз, це історія про виживання. Тому так, Ісус плаче, і ми плачемо разом з ними. Нехай сьогоднішнє Боже Слово непросте, навчить нас дивитися Божим Словом на реальність, в якій ми з вами перебуваємо. Амінь.